Всім привіт! З вами Оля Шелестюк, і нещодавно я створила свій бренд свічок під назвою MIMIR. І хочу поділитись з вами інформацією, яка допоможе зекономити гроші і час на початку розвитку свого бізнесу. Сьогодні ми поговоримо про пакування. Це тема, яку рідко піднімають, бо вважають, все і так ясно. Проте кожен товарний бізнес стикається з такою проблемою і дуже часто витрачає багато фінансів на дизайн і розробку гарної упаковки та поліграфії. Проте, чи ви знали, що можна самостійно і недорого створити гарну упаковку для свого товару? На етапі планування упаковки я провела детальний пошук різних коробочок в інтернеті і в Інстаграм. Варіантів є дуже багато. Від звичайної крафтової до індивідуальної коробочки з логотипом. Проте ми не готові були витрачати 200-300 гривень на одну коробочку, адже тоді треба було поставити досить високу ціну на саму свічку, близько 600-700 гривень. І на початку розвитку бренду це трохи занадто. Тому ми замовили звичайні крафтові коробочки і маленьку наліпку з нашим логотипом. Зараз покажу, як виглядає просто коробочка крафтова без декору та наліпок. Вона коштує приблизно 14-15 гривень. Ось таку саме ми використовуємо. Коробка виглядала досить просто. Зараз ви можете побачити її на екрані. І мені здавалося, що неможливо зробити гарне пакування не за всі гроші світу. Проте ми поставили собі завдання, як придумати, задекорувати коробочку так, щоб вона дійсно виглядала достойно. І ось результат. Це та сама коробочка. Просто ми додали декілька елементів декору, і зараз я розповім, як це зробити. Я вважаю, що результат дуже класний, досить такий святковий, але насправді тут немає нічого складного, як ви бачите, все дуже просто. І зараз я розповім. На Пінтересті я знайшла досить цікаві ідеї і вирішила спробувати самостійно зробити дизайн наклейок і візитівок. Тут головне бажання і натхнення. Не потрібно мати навіть супер навичок в фотошопі, адже все це можна зробити в Canva або схожих додатках. Там є навіть готові темплейти для таких завдань, як візитівки і наклейки. Після розробки дизайну ви просто шукаєте поліграфію в інтернеті або в Інстаграм, де вам можуть все це надрукувати. Ось, наприклад, зараз я покажу наші варіанти. Ми замовили ось таку наклейку.
100 штук, візитівку. Все це ми самостійно декорували в додатках, як я сказала. І ось таку бірку для підписання різних ароматів. Кожного з цих елементів ми замовили по 100 штук і заплатили менше, ніж 1000 гривень за все. Я вважаю, що це досить дешево, адже ціни на розробку саме дизайну, не тільки упаковки, а навіть звичайного логотипу досить високі, якщо ви розбираєтесь в цьому і вже робили якесь дослідження. Це ще не все. Дуже гарно також додавати якісь прикольні елементи. Наприклад, ми замовили печатку, там написано From MIMIR with Love. Ось вона виглядає ось так. А зараз покажу на коробочці ось ця печатка. Вона така звичайна. Проте, взагалі, ви можете замовити печатку зі своїм логотипом, погратися з різними кольорами. Це виходить досить бюджетно, така печатка буде коштувати гривень 300-350. Проте така деталь дуже прикрашає коробочку і робить її більш цікавою. Звичайно, найкрасивіший елемент – це стрічка. Тут головне – це колір. Оберіть саме той, який асоціюється з вашим стилем продукту самого. Наприклад, ми обрали ось такий ніжний бежевий молочний колір і також ось такий темно-зелений, оливковий, також дуже гарно виглядає на коробочці. І гарненький бантик на коробочці буде робити її більш святковою і ніжною. Ну що, ви досі думаєте, що потрібно наймати дизайнерів для вашого пакування? Я думаю, тут все ясно. На мою думку, ці гроші краще витратити на покращення самого продукту. Наприклад, замовити більше ароматів, або замовити аромати кращої якості, або також замовити краще якісь гнути. Це взагалі вирішуєте ви. Можливо, ви взагалі робите не свічки, а будь-який продукт хендмейд або одягу. Пишіть у коментарях, чи була для вас корисною ця інформація. Можливо, ви можете поділитися якимись своїми секретами, мені також буде дуже цікаво все почитати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що я регулярно буду випускати нові відео з цікавою інформацією про свічки, також про бізнес. Всім пока!